Запитання. Що чекає окупанта в Мангуші Донецькій області? Що чекає окупанта в Мангуші Донецької області? Розвал, бачите? Окупанта чекає там розгром. Техніка вся буде розгромлена, розвалена. Хай, якщо вони туди стягують, взагалі спалена буде. Ось, вогонь. Окупанта там чекає окупаційні війська, окупаційні війська. Там чекає розвал і розгром. Всієї техніки вогонь. Спустошення техніки і буде розгром, розвал. Ось так. Їх нічого там, нічого. Тут техніку показує розгром. Бачите? Ось так. Ось так, друзі. В Мангуші їх чекає розгром. Ну, їх взагалі по всій Україні чекає розгром. Я вам просто по секрету можу сказати, що їх е, розвалять їхні війська по всій території України. І всі, всі території будуть повернуті. Ось так.